Все, ми приїхали в Торрев'єху в Іспанії. Хто за мною слідкує, буде розуміти, про що я говорю. В Мадриді ми свої справи завершили, але нам треба ще побути трішки в Іспанії, тому ми вирішили цей час використати з користю, відпочити. Зараз я вам покажу нашу квартиру, де ми будемо жити тринадцять днів. Заходите, ось такий коридорчик, тумбочка для взуття, зеркало. Тут у нас ванна, ну, душ. Тумбочка з зеркалом, пральна машинка, все як має бути, красота. Тут у нас кухня, досить хороша, велика кухня. В кухні є все, щоб ви розуміли, для життя. Холодильник, мікрохвильовка, все, подивіться, все є, все, все є, щоб варити, їсти. Ну, все, чайничок. Тут, бачите, так виходить віконечко, столик, щоб і тут можна їсти, і тут є столик, щоб можна поїсти. Тут така у нас кімната, диванчик, крісло. Вероніка сама розклала, каже, я тут буду спати. І ще один диванчик у нас є. Так, телевізор, ви як бачите, шафа. В шафі все є. Рушники, постіль. Можна он дошка, щоб собі погладити. Я вже розвішала речі. Так, далі ми йдемо на балкончик. На балкончику у нас теж досить великий балкон. Тут у нас кладовка. Подивіться, що тут тільки нема. Все є. Все. І навіть парасоля на пляж ходити, і крісло ходити на пляж. Все є для життя. Де коврик он якийсь, я навіть його не бачила. А тут наш басейн. У, як класно. Так, за тринадцять днів п'ятсот двадцять євро коштує це задоволення. До речі, я попереднє відео, як виставляла, у слові Торрев'єха зробила помилку. Мені написали, яка розумна жінка, багато крапочок, далеко підеш. Дай Боже, щоб кожен пішов так далеко, як пішла я. А, я забула сказати, басейн басейном, але ми будемо ходити, звичайно, на море. Для того ми сюди і приїхали.